Записані у посланні до Галат, 5 розділ, 22 і 23 вірші. Послання до Галат, 5 розділ, 22 і 23 вірші. Апостол Павел сказав такі слова: «А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких нема закону». Плоди Духа, ці слова, я думаю, що ми добре їх знаємо. Не раз ви їх читали, не раз на них проповідувалося Слово Господнє. І ми бачимо, що плоди Духа, вони проявляються з помощю Духа Святого. Вони проявляються, і Дух Святий дає сил людині, щоб людина, яка навернулася до Господа, проявляла їх у своєму житті. Іншими словами, у других перекладах є слово «дух» тут з великої букви, а в інших є перекладах із малої. Тобто мається на увазі, що як людина має тіло, душу і дух, то своїм духом, який непосредственно зв'язаний із Богом, непосредственно зв'язаний із Духом Святим, вона своїм духом, вона перемагає діла, вчинки, які тут були сказані, перераховувалися у попередніх віршах. І тому Дух Святий дає сил людині для того, щоб людина могла проявляти ці ще так названі християнські чесноти або качества у своєму житті. Плоди Духа, вони є тим плодом, вони є тим хорошим свідченням, необходимим свідченням, які показують, ким являється справжній християнин. В чому воно заключається, життя християнина? Саме основання християнського життя, тим камнем є Ісус Христос. Але плоди і результати на тому ж, на чому людина, коли далі вже будує своє християнське життя на Ісусі Христі, у плодах воно проявляється саме через плоди Духа. Ті плоди, які ми з вами прочитали, які апостол Павел перераховує у посланні до Галат. І сьогодні я би хотів, щоб ми пороздумовували над одним важливим плодом, який називається стриманість. Хоча, коли ми роздумовуємо про плоди, то зазвичай перші плоди, такі як любов, як радость, як мир, ми на них більше звертаємо увагу. Але сьогодні я би хотів на останній плід звернути нашу увагу, що собою являє такий плод, який називається стриманість. Плод стриманості – це він говорить нам уже, що людина у своєму житті, у християнському житті, тут річ іде якби про християн, вона повинна від чогось утримуватися, від чогось воздержуватися. І от таке стримання християнське, або цей плід, який повинен проявлятися, то стриманість, вона проявляється у якихось ділах, якихось поступках або у словах, які людина произносить, які християнин произносить, використовує їх у своєму житті. І тому стриманість – це один із плодів Духа, який повинен постійно проявлятися у нашому житті. Стриманість – це один із плодів Духа, який повинен постійно проявлятися у нашому житті. Проявляти і розвивати стриманість необходимо, основуючися на вірі. Проявляти і розвивати стриманість, ну, ми повинні, як християни, розвивати їх у нашій вірі, тому що життя християнина, воно є життя віри. Тобто вірою ми прийняли Ісуса Христа у своє життя, через віру ми навернулися до Господа. І тому апостол Петро, вже Петро, не Павел, говорить нам про те, що цей плід, такий як стриманість, він проявляється і розвивається через нашу віру. І ми про це читаємо у першому післанні, в другому післанні Петра, у першому розділі із 5 по 7 вірші. «То ви, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні побожність, в побожності братолюбство, в братолюбстві любов». От бачимо, тут апостол Петро перераховує теж ці качества християнського життя, плоди християнського життя. Але тут бачимо, що апостол Петро ставить ударення на вірі.
На вірі, щоб як це є вже плід віри, ці християнські качества. Тому він і каже: «То ви, докладаючи всю стараність, покажіть у вірі вашій». І далі вже перераховується: у вірі вашій чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість. Плод стриманості, про який ми прочитали із вами у посланні до Галат. Тобто бачимо, що стриманість, вона сходить з розсудливості, а далі вона производить терпіння. Тобто ці плоди, які апостол Петро вже тут у своєму посланні перераховує, вони всі взаємопов'язані один між одним. Тобто вони не можуть бути розділені. Це подобно так, як наше тіло, воно має, у нашому тілі є різні органи, але всі вони пов'язані один із одним. Ні один орган без іншого він не може прожити. Людина може, наприклад, жити із однією почкою, але без двох вона вже не може прожити. Даже може із однією легенею жити, але вже без двох не може. А такі, як одні органи, як печінка, жолудок, серце, то взагалі людина без них не може прожити. Всі ми це добре знаємо, і це говорить нам про те, що наскільки вони взаємопов'язані один із одним. Те ж саме, ця взаємопов'язаність, вона проявляється і у плодах Духа. І один із таких плодів Духа – це є стриманість, який тісно пов'язаний із іншими плодами. І от ми бачимо, що апостол Петро закликає віруючих, щоб віруючі практикували в своєму житті, щоб у вірі проявляли ці плоди, розвивали їх. Тобто, іншими словами, розвивати ці плоди, це мається на увазі, докладаючи всю стараність, як Петро каже, що у вірі вашій покладіть, докладаючи до цього всю свою стараність, покажіть у вірі вашій, і далі він перераховує ці плоди, ці качества, які необхідно кожному християнинові. Тобто бачимо про те, що вони не просто самі по собі будуть проявлятися в нашому житті, а від людини, від християнина потребується прикладати свої старання, зусилля і стараність, щоб вони проявлялися, щоб людина в них розвивалася, зростала. Те ж саме відноситься і до плода такого, як стриманість.
І от як людина може докладати до цього всю свою старанність, розвиватися в цьому? Які є методи для цього? Методи, вони дуже нам всім знайомі і прості. Це є, по-перше, Слово Боже. Коли людина постійно перебуває в Слові Божому, читає, слухає його, то воно буде зміцняти людину, щоб людина проявляла плод стриманості. Слідуючий метод – це є молитва, коли людина щиро молиться, бачить у собі, що вона не має сил проявляти цей плід. Вона потребується в тому, щоб Дух Святий зміцняв її в цьому, тому що своїми силами вона не зможе. І тому вона молиться, і Господь, звичайно, що буде давати їй сил, зміцняти її в цьому. І тому Слово Боже і молитва – це є перші методи для того, щоб людина укріплялася в цьому плодові стриманості, а далі вже потрібно діяти. Залежить вже від людини, що людина це вже проявляє на практиці щодня, проявляє у своєму житті. І от ми бачимо, що стриманість, вона проявляється у вірі і повинна розвиватися, прилагати свої старання, щоб вона проявлялася. Стриманість, вона повинна проявлятися перед окружаючими людьми. Роздумовуючи далі про стриманість, чому вона так важлива, чому так важливий цей плід порівняно із іншими плодами, які також важливі в нашому житті, тому що цими плодами і цим плодом стриманості ми являємо собою християнське життя перед окружаючими людьми. У посланні до Тіту у першому розділі, 7-8 вірш, ми читаємо такі слова. Єпископ, Божий домоправитель, повинен бути бездоганний, не зухвалий, не гнівливий, не п'яниця, не забіяка, не користолюбий, а гостинний, добролюбець, поміркований, справедливий, побожний, стриманий. Бачимо, які тут перераховуються качества, якими має обладати єпископ. Отут якби ці слова сказані до пресвітерю, до служителю. І тут перераховується, звертається увагу, що він повинен бути також стриманий. Тобто плод стриманості по-особливому повинен проявлятися і в служителях, єпископах, пресвітерях церкви. Але хіба ж ці слова лише до них сказані? Ці слова сказані до кожного християнина. Звичайно, в першу чергу, якби їм тут Для них звучить у першу чергу ці слова, але це не відміняє, що для інших християн вони не стосуються. Тому що інші місця говорять нам, що ці чесноти, ці плоди повинні проявлятися у кожного християнина. Тому що, якщо говорити про єпископа, про якогось служителя, то він завжди в центрі внимання перед людьми. І от ці плоди по-особливому вони проявляються, вони замітні окружаючими людьми. Як віруючими, так і особливо невіруючими людьми. Невіруючі люди, вони дивляться не лише на якихось служителів церкви, а вони дивляться і слідкують за кожним християнином, навіть тоді, коли нам кажеться, що вони не звертають уваги на якісь мелочі нашого життя, але вони пильно стежать. Пильно стежать і дивляться, це дійсно та людина, яка називає себе віруючою християнином, такою являється у своєму житті. Воно, казало би ся, що багато із людей не звертають увагу на якісь такі, на всі якісь мелочі життя, але це зовсім не так. Це зовсім не так, тому що, як один проповідник сказав, що світ дивиться за християнами подобно так, як чайка, яка кружляє над водою, і щоб зловити рибу. То же саме, так і світ, він постійно дивиться, наблюдає, навіть в таких случаях, які нам кажуться, що вони не звертають на то увагу. І тому ми повинні для світа бути прикладом віри, прикладом життя християнського. Тобто ми показуємо не просто своє життя як християнина, а ми показуємо собою самого Ісуса Христа. До цього ми і покликані. І тому нам необхідно проявляти цю стриманість у нашому житті. Стриманість, як я вже на початку сказав, вона проявляється в ділах, поступках, в словах і так далі. І тому одне із місць ми читаємо у Старому Заповіті, у книзі Приповістей Соломонових, 17 розділ, 27 вірш, де сказано про стриманість у словах. «Хто стримує слова свої, той володіє знаннями».
Хто стримує слова свої, той володіє знаннями. Ну, якби туй володіє знаннями, може казатися, що людина, яка стримана, та може володіти якимись знаннями або бути, ну, знаннями у напрямку бути вченим у чомусь, але зовсім інше мається на увазі у цих словах. Тому що бути якомусь вченому, то не обов'язково бути стриманим у словах. Багато є людей вчених, які не стримані у своїх словах або у ділах якихось, або в поступках. Але вони розумні, вони вчені, знають багато чого і добилися багато чого у своєму житті. Тут говориться про те, що людина розумна або мудра, вона мудрість буде проявляти через свою річ, через свої слова. У синодальному перекладі сказано: «Разумний воздержан в словах своїх». Тобто людину мудру і розумну, або якщо ми говоримо про Новий Завіт, то християнин буде проявляти своє життя і через свої слова, через свою розмову. Бути здержаним на словах – це, іншими словами, не бути вспильчивим на слова, не проявляти їх у гніві на слова. Тобто, якщо мені щось указали, я реагую їх теж вспильчиво і в гніві. Звичайно, що у кожної людини є свій темперамент, з яким вона народжується в цей світ. У когось май повільний темперамент на слова, на дії, а у когось май вспильчивий темперамент. І переміняти, поміняти може характер, но темперамент, з яким народжується людина, вона не зможе його поміняти. Але приборкувати вона його може. Якщо говоримо про стриманість, якщо це стриманість у словах, то людина, яка з темпераментом, вона повільна, допустим, на слова, невспильчива, то вона легко його може приборкувати, легко контролювати його. Майважче у тої людини, у котрої темперамент май вспильчивий, але людина все ж таки, якщо поміняти повністю його не зможе, то приборкувати, контролювати його може, тому що Господь дає їй силу Духа Святого. Коли говориться про плоди Духа, то тут не говориться про темперамент людини, що для одних людей він підходить, а для інших не підходить. А плоди Духа до всіх темпераменту людей він підходить і повинен проявлятися у житті. Це можуть бути слова, як я вже сказав, вспильчиві, в гніві, або якісь даже неумісні слова, або пусті.
І тому людина може бути невоздержана навіть на якесь пустословіє або на якісь неумісні слова. І тому Слово Боже закликає нас, щоб бути стриманим, щоб проявляти цей плод стриманості у своїх словах. Плод стриманості також Біблія вчить нас про те, що ми повинні проявляти у ділах наших і поступках наших. У іншому місці сказано такі слова: «Не віддавайте злом за зло або ругательством за ругательство». Тобто ругательство мається на увазі за слово. Якщо мені хтось указав слово, то не віддавати же тими же словами, а бути стриманим. Коли річ йде про зло, це вже коли хтось зробив мені зло через якийсь поступок або через діло, то не спішити віддати йому тим же самим. До цього Слово Господнє нас закликає бути стриманим. Коли людина стримана у цьому, щоб не відплачувати, не віддавати, вона обдумовує це і вона віддає на зло добром. Навпаки, не віддає злом на зло, а добром на зло. Я думаю, що ви вже чули такий приклад про двох сусідів. Один віруючий сусід, а один невіруючий. І от той невіруючий сусід, він постійно не любив свого віруючого сусіда і якісь йому устроював там пакості, щось туди через забор постійно кидав. І одного разу він рішив йому принести відро з помиями прямо перед дверима. Тому що, роблячи всякі пакості, він не бачив, щоб той сусід, якому він це робить, віруючий сусід, віддавав йому теж. Гнівався там, злився. І він рішив, щоб ще його май сильно привести у гнів. Рішив його іспитати. Відкриває цей віруюча людина двері, і на порозі відро з помоями. Він тоді бере це відро, виливає, миє його добре і наповнює його яблуками. Наповнює яблуками, бере це відро і несе, і ставить своєму сусідові перед дверима. І після того случая вже цей сусід, вже невіруючий, він ніколи вже не робив якісь пакості, якесь зло цій віруючій людині. Бачимо, це є правило, християнське правило, про яке Ісус Христос учив. І апостол Павел учить цьому про те, щоб не віддавайте злом за зло. Тобто, навпаки, робіть добро таким людям. І І в цьому повинна проявлятися стриманість. Цей плод стриманості. Стриманість, вона, цей список може багато в чому його увеличувати, у чому він повинен проявлятися. Це може бути і стриманість у якихось інших поступках, це може бути і в якихось, наприклад, покупках, коли людина, буває так, що коли людина щось купить, а потім собі думає якусь річ, а потім уже жаліє, що вона поспішила її купити. Іншими словами, вона була не стримана, щоб купити її. Далі вона вже собі усвідомила, що вона може без неї обійтися. Вона для неї зовсім не нужна. Тому багато є таких пожадливостей, похотей, які навіть християни стремляться, проявляють те, щось купити, щось приобрісти, тому що у інших є, і часто вони не стримані, не стримані на це. Але Слово Господнє учить нас зовсім по-інакшому. Плід стриманості, він проявляється як у наших словах, як у наших ділах, так і в наших поступках. І останнє, з плодом стриманості ми біжимо у вічність із Ісусом Христом. З плодом стриманості ми читаємо це у першому посланні до Коринфян, 9 розділ, з 24 вірша. «Хіба ви не знаєте, що ті, що біжать на змаганнях, біжать усі, але один одержує нагороду? Біжіть так, щоб одержати. І кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, а ми нетлінний. І тому я біжу не так, як на непевне, а б'юся не так, щоб тільки бити повітря, але стримую і приборкую тіло моє, щоб, проповідуючи іншим, самому не залишитися недостойним». Тут апостол Павел говорить про те, що як спортсмени, вони біжать, щоб отримати перемогу. Коли вони отримують перемогу, то, звісно, отримують і нагороду за свою перемогу. Але вони контролюють своє тіло, вони його приборкують, як тут написано. Вони багато від чого його стримують для того, щоб отримати ці результати. Апостол Павел на прикладі цих спортсменів, він приводить і своє духовне життя, життя у проповіді, в благовісті, у хожденні перед Богом. Багато від чого треба стримуватися для того, щоб отримати ту нагороду у майбутньому. І тому, дорогі брати і сестри, ми з плодом стриманості йдемо у Небесне Царство назустріч із Ісусові Христові, щоб отримати нагороду.
Отримати нагороду. І тому це не лише, щоб отримати нагороду, ми повинні проявляти стриманість у своєму житті, а й щоб взагалі, щоб бути із Господом у вічності. Тому що написано в посланні до євреям: «Без миру і святості ніхто не зможе побачити Господа». Мир і святість. У цей мир і святість якраз і входять ці плоди Духа, і серед них плод стриманості. Тому сьогодні ми пороздумовували над цим плодом. Плоди Духа — це є наше християнське життя. Багато хто називає себе християнином. Але називати себе християнином і бути християнином — це є зовсім, ну, велика різниця. Життя християнина — це є життя в дусі, у плодах Духа. І одне із них, над яким ми сьогодні пороздумовували, це є стриманість. Це є важливий плід і необходимий, який постійно потрібно нам розвивати і проявляти в нашому житті. Нам його дуже часто не хватає в нашому житті. Тому ми повинні просити у Бога благословіння, як я вже сказав, про ті методи, які самі головні методи нам необходимі для того, щоб бути стриманим, щоб цей плід проявлявся в нашому житті. Це є Слово Боже, це є молитва. Ну і, звичайно, ми прикладаємо свої старання і зусилля. Нехай Господь допоможе нам у цьому і благословить. Йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.